Створення замовлення. Ми маємо створеного контрагента, продаж відбувся, відповідно, нам треба внести замовлення в базу, щоб його зробили хлопці, виготовили. Права клавіша «Добавить» або Insert на клавіші комп'ютера. Контрагент. Ми проговорювали Ніка Катерина. Відкриваємо замовлення і відразу починаємо прописувати. Можемо прописати декілька перших букв, воно має підтягнути. Так як ми вчора проговорювали, номер автоматично підтягується, виготовити до, у нас планово є дві відправки вівторок і в п'ятницю, значить ставимо в середньому два-три дні на виготовлення. Якщо ми замовлення приймаємо в середу, чисто ймовірно, що до п'ятниці воно би мало бути готовим. Зазвичай ставлю дев'яту ранку, рідко коли воно виготовляється на дев'яту, але хлопці орієнтуються, що воно має бути зроблене зранку. Зазвичай вони виділяють два періоди – ранок, обід і на вечір.
Мгм.
Вони так розуміють. Якщо ти їм поставиш одинадцяту, вони це будуть рахувати за обід. Якщо ти поставиш шістнадцяту, вони це будуть рахувати до кінця дня, я можу зробити. Тобто вони на години...
Але зазвичай ставити дев'яту.
Зазвичай я ставлю на початок дня, тобто, щоб протягом дня це замовлення мені має бути, тому що я хочу його відправити.
Мгм. Добре.
От. Далі ми вибираємо номенклатуру. Знову ж та права клавіша або Insert, Добавити. І вибираємо, що саме хоче наш клієнт. В даному випадку клієнт хоче у нас штахетник металевий, всі хочуть круглий, двохсторонній переважно всі хочуть, позиція мат. Ну і найходовіший колір зараз графіт, сімдесят шістнадцятий двохсторонній.
Мгм.
Яка найчастіша, найтиповіша помилка при внесенні? Коли ми вибираємо штахетник круглий і вибираємо односторонній замість двохстороннього. Тобто змінюється ціна, в номенклатурі тобі нічого не підтягне, але ти вибираєш цю папочку замість цієї.
Мгм. Ага.
Відповідно, є зовсім інший рулон, зовсім інша ціна, і воно злітає повністю все. Тому, якщо двохсторонні, зазвичай вибираємо мат двох або поліестер двох. Ця помилка найпоширеніша, тому що вона найбільш механічна. Поліестер то глянц. Так. Вибираємо собі сімдесят шістнадцятий, і знову ж таки, ширину залишаємо порожньою, бо ж по штахетнику вона йде по замовчуванню одинадцять і два.
Одинадцять, два.
Кількість ми завжди пишемо кратне число. Відповідно, якщо клієнт хоче двісті штук, він отримує двісті штук. Якщо йому треба двісті одну штуку, ми так і вибиваємо двісті одну штуку.
Мгм.
По довжинах довжини виписуються в метрах. Якщо клієнт хоче сорок п'ять сантиметрів, ми йому даємо нуль сорок п'ять. Якщо клієнт хоче десять сантиметрів, ми йому даємо нуль один. Якщо клієнт хоче вісімдесят два сантиметри, ми йому даємо нуль вісімдесят два.
Мгм.
Знову ж таки, найтиповіша помилка при внесенні, якщо механічна, коли ми отут пропускаємо ще один нуль.
Ага.
Коли ми вибиваємо отак, це виходить в нас не дев'яносто сантиметрів, а дев'ять сантиметрів. І це виходить зовсім коротенький, і це брак.
Мгм.
Відповідно, ціна тоді змінюється.
І ми маємо зовсім не те, що нам треба. Тому, якщо ми вибиваємо довжину, найходовіші метр двадцять, метр двадцять п'ять, метр п'ятдесят. Рідко йде метр шістдесят і до метра, інколи ще на квітники беруть нуль п'ятдесят.
Угу.
Бувають штахетники, які йдуть аркою, ми про це поговоримо трошки пізніше. Відповідно, якщо клієнт хоче метр нуль два, ми йому так і вибиваємо. Ціну в даному випадку підтягує оптово. Вона для тебе нічого не вартує, ти працюєш з роздрібом по прайсу і плюс п'ять відсотків.
І треба міняти. Угу.
Відповідно, якщо в тебе є двохсторонній, він тебе коштує тридцять дев'ять гривень. тридцять дев'ять гривень і, і тут, де всього, підтягується загальна сума. Е, тут є загальна сума в копі-, з копійками, заокругленими, ну, але вже тепер копійки не ходять, і коли ми будемо вводити далі оплату на новій пошті, NovaPay копійки теж не проводить, тому ми заокруглюємо до круглого числа. Тобто сім дев'ятсот дев'яносто шість в такому випадку. Зазвичай люди, коли хочуть купити штахетник, їм в комплектацію потрібні шурупи. Наша база сформована так, що в нас є на кожну лінію, ми оформляємо свій наряд. Тому ми беремо нове замовлення, контрагент той самий.
Угу.
Через таб переходжу, мене підтягує Ніка Катерина. Виготовити до, ставлю то саме число, ту саму дату, коли було вибито попереднє замовлення. І набираю номенклатуру. Знову ж таки, клієнту потрібні шурупи. В позиції номенклатура, товар, шурупи є три види шурупів. Є заклепка, вони називаються нітами. Це такі шурупи, які не мають головки зверху.
То, то, що закльопується пістолет.
Там. Є Польща, є Україна. Польща є дорожчим сегментом, Україна є дешевшим. Зазвичай Польщу рідко хто бере, ми всім пропонуємо Україну, але якщо є клієнту принципово, що це має бути вищої якості, або він озвучує, які ще є виробники, може не Україна, що ще, то ми тоді пропонуємо Польщу.
Угу.
Вибираємо зазвичай Україну. В Україні є теж два варіанти. Крептех дешевший, EasyFix – це базовий.
Угу.
Є два види шурупів покрівельних, є дев'ятнадцять і тридцять п'ять. Вони відрізняються тим, що сорок вісім на дев'ятнадцять – це є метал в метал, сорок вісім на тридцять п'ять – це дерево. В основному штахетники працюють з шурупами по металу.
Угу.
сорок вісім по дев'ятнадцять – це твоя база. Якщо в клієнта є штахетник сірого кольору, відповідно шурупи мають бути теж сірого кольору, сімдесят шістнадцять.
Угу.
Тут є перелік всіх кольорів. Інколи бувають такі е, винятки, і клієнт каже, що він хоче на сірий штахетник чорні шурупи.
Ага.
От йому так виходить. Відповідно, ми їх вибираємо чорними, озвучуємо. Для того ми маємо кольори і ознайомилися з ралами, щоб не перепутати. Зазвичай себе перевіряємо тим, що сімдесят шістнадцять і сімдесят шістнадцять підходять.
Угу.
Винятком є ексклюзиви. Золотий дуб.
Там шурупи йдуть до них вісім тисяч треті. Коли є звичайний штахетник золотого дуба, шурупи до них вісім тисяч треті. Якщо є темний штахетник, золот-, темний дуб, то зазвичай рекомендують вісімдесят дев'ятнадцяті шурупи. Інколи люди хочуть вісімдесят сімнадцяті. Ну, але це якась така основа, ну, зазвичай дев'ятнадцяті під темний дуб.
Мгм.
А, от. Там, де шурупи, кількість, тут, е, кількість виробів, кількість пачок. Тобто ми вносимо, якщо в Каті є двісті один шуруп, ми вираховуємо собі, що двісті один за формулою.
Можемо зупинити вже на наступне відео. Формулу, так?
Ні-ні-ні. Це ми проговорювали вчора формулу, зараз ми якраз її повторюємо і додаємо, щоб не забути. двісті одна штахетина на чотири шурупи, це є вісімсот чотири штуки. В пачці ми продаємо по двісті п'ятдесят і, відповідно, ми маємо три і дві пачки. Три буде замало, тому клієнту пропонуємо чотири пачки і ціну відразу вставимо з, е, врахуванням п'яти відсотків.
Мгм. Мгм.
Там вихова-, виходило двісті вісімдесят гривень. Відповідно, коли ти клі-, скидаєш клієнту комерційну пропозицію, ми її, е, скидаємо одразу з допродажу. Штахетники без шурупів, е, це добре, але з шурупами це краще.
Мгм.
Тому отак.
Мені треба дуже йти, бо дуже довго буде відео.